С В О запізнилася. Диктатор не лише не робить висновків з війни в Україні, а й фраєриться перед глядачем офіційного зомбоящика. У той час, коли щодня гинуть тисячі людей, бункерний заявив, що жалкує, що С В О не розпочав раніше, і знову заспівав про мінські домовленості та миротворчу місію Р Ф у світі.
Мы войны не начинали, а только пытаемся ее прекратить. На первом этапе мы пытались это сделать с помощью мирных средств, с помощью мирных Минских соглашений. Как выяснилось позже, нас и здесь водили за нос. Единственное, о чем мы можем сожалеть, это о том, что не начали наших активных действий раньше, полагая, что мы имеем дело с порядочными людьми.
Ви почули, особа, що розв'язала десятирічну війну, заговорила, що лідери світової демократії виявилися непорядними. Напевно, через те, що не визнавали маріонеткові народні республіки. Легітимну владу нашої держави Путін називає українським режимом, певно, таємно сподіваючись, що цей режим має бути російський. Цікаво, чи усвідомлює диктатор, що саме завдяки його заслугам конфлікт не лише не локалізувався, а й найближчим часом пошириться на інші країни. Принаймні до цього готуються ще три країни – Естонія, Литва та Латвія погодили створення лінії оборони на кордоні з Росією та Білоруссю. Про це повідомляє Міноборони Естонії. Представники урядів цих країн підписали спільну угоду, згідно якої побудують на своїх кордонах оборонні споруди, проекти яких вже навіть оприлюднили.
Балтійська зона оборони – це ретельно продуманий проєкт, необхідність якого випливає з безпекової ситуації. Війна Росії в Україні показала, що окрім техніки, боєприпасів і живої сили, нам також потрібні об'єкти фізичного захисту на кордоні, аби захистити Естонію з першого метра.
Розмови щодо нападу Р Ф на країни-члени НАТО лунають і в інших кутках Європи. І це вже зовсім не фантазії. Експерт Німецької ради з міжнародних відносин доктор Штефан Майстер проаналізував доповідь Німецької ради з міжнародних відносин, яка є науково-дослідним інститутом зовнішньої політики Німеччини, і дійшов до наступного висновку.
Я думаю, що напад Р Ф на Альянс відбудеться у випадку, якщо НАТО не зможе стримати Росію, чи якщо в Москві складеться враження, що країни-члени НАТО не хочуть захищатися. Гаразд, можливо, коли Трамп прийде. Він вже публічно обговорює це, що він чи США не хочуть захищати деякі країни. Думаю, тоді це може і статися.
Тим часом НАТО вже готується до можливих сценаріїв нападу, розпочавши масштабні навчання на сході Європи.
Паралельно відразу декілька європейських країн збільшили витрати на оборону та виробництво зброї. Скандальні розмови Трампа про можливий відхід США із альянсу також наштовхують на роздуми. Адже прогнозується, що в той момент, коли США можуть залишитися без лідера протягом декількох тижнів після виборів, а це орієнтовно листопад цього року, Росія за підтримки Білорусі повторить на території НАТО вторгнення дві тисячі чотирнадцятого року в Україну. Фантазії це чи реальність стане ясно вже зовсім скоро. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі, аби це відео побачило якомога більше людей.